Закрутить та засверлить. Шурупокрут – це універсальний інструмент, який знадобиться як у приватному будинку, так і у квартирі. А як підібрати шурупокрут, який підійде саме вам? Про це буде сьогоднішнє відео. Ми оглянемо чотири моделі шурупокрутів від професійного українського бренду електроінструментів G T M. Всі вони в ціновій категорії від двох з половиною тисяч гривень до чотирьох, а для нових клієнтів нашого магазину ціна буде ще меншою. Ми покажемо комплектацію, оглянемо характеристики та зовнішні особливості, а також проведемо цікаві тести. Мене звати Сергій, ви на каналі Інструмент Центр. Підпишіться на наш канал та підтримайте нас лайком і коментарем. Поїхали! Сьогодні, як я вже казав, у нас на огляді цілих чотири моделі шурупокрутів. Це дванадцятивольтові D S дванадцять тридцять та D S дванадцять тридцять вісім B L, а також вісімнадцятивольтові D S вісімнадцять сорок P та D S вісімнадцять п'ятдесят B L. Давайте пройдемось по ним окремо. Модель D S дванадцять тридцять. Комплектується міцним пластиковим кейсом, який є доволі містким. Можна покласти ще декілька дрібниць, наприклад, набір біт, ізострічку, сверла та інше. Міцність забезпечує товстий пластик. В комплекті також додаються два акумулятори ємністю півтори ампер години та зарядний пристрій зі струмом заряду півтора ампери, що означає, що орієнтовний час заряду одного акумулятору – одна година. В комплекті також додається інструкція з експлуатації. По характеристикам. Крутний момент тридцять ньютон на метр, діаметр патрона десять міліметрів, матеріал пластик, вага дев'ятсот дев'яносто грам. Дві швидкості. На першій частота обертів чотириста обертів на хвилину, а на другій тисяча чотириста обертів на хвилину. вісімнадцять положень регулювання моменту затяжки та режим сверління. Напруга двигуна дванадцять вольт. Тип двигуна щітковий або колекторний. Виробником заявлені наступні робочі можливості. Максимальний діаметр сверління у бетоні шість міліметрів, максимальний діаметр сверління у дереві двадцять міліметрів та максимальний діаметр сверління у металі вісім міліметрів. Зовнішні особливості. Тут перше, що кидається в очі, патрон. Такий тип називається Д Ф Р або швидкозмінний. Натискаючи на кільце, ви одним рухом його знімаєте. Цим самим оголюєте шпиндель, на якому є посадковий шестигранник одна четверта. Як у повсякденному, так і професійному використанні це прискорює зміну робочого оснащення. Встановив патрон сверло, а на шпиндель біту. Просверлив отвір, закрутив саморіз. Дуже зручно. Сам особисто таким користуюсь. Під патроном маємо яскраву підсвітку робочої зони, яка дуже допомагає націлити оснастку. Вище кнопки вімкнення – індикатор заряду батареї. За ним кнопка Reverse Forward для зміни напрямку обертання. Шурупокрут впевнено лежить у руці завдяки прогумованому корпусу. Матеріали на дотик приємні, а якість збірки висока. Нічого не скрипить, не люфтить та не відвалюється. Хто користувався, дайте відгук в коментарях. Далі модель G T M D S дванадцять тридцять вісім B L. Комплектація аналогічна. Такий самий міцний кейс та акумулятори з зарядним пристроєм. Єдина відмінність у тому, що комплектні батареї тепер мають ємність дві ампер-години. Характеристики. Крутний момент тридцять вісім ньютон на метр, діаметр патрона десять міліметрів, матеріал пластик, вага вісімсот п'ятдесят один грам, аналогічно дві швидкості. На першій частота обертів чотириста обертів на хвилину, на другій тисяча чотириста обертів на хвилину.
двадцять положень регулювання моменту затяжки та режим сверління. Напруга двигуна дванадцять вольт. Тип двигуна безщітковий. Про такий двигун я вже розповідав в одному з попередніх відео. Раджу переглянути. Та якщо коротко, то безщітковий двигун має значно більший життєвий ресурс, аніж звичайний колекторний мотор. Також при тій самій потужності він має менший розмір, вагу та енергоспоживання. А якщо ви сумніваєтесь на рахунок того, чи потрібен такий двигун саме у вашому шурупокруті, не соромтесь, телефонуйте за номером телефону на екрані. Наші фахівці з радістю нададуть вам професійну консультацію. Повернімося до шурупокрута. Заявлені робочі можливості у нього такі. Максимальний діаметр сверління у бетоні вісім міліметрів, максимальний діаметр сверління у дереві двадцять шість міліметрів та максимальний діаметр сверління у металі десять міліметрів. Зовнішні особливості. Неможливо не звернути увагу на його розмір. За довжиною він фактично в два рази менший свого попередника. Це просто шокує. Також тридцять восьмий легший за нього на сто сорок грам. І при цьому всьому потужніший тридцять вісім ньютон на метр проти тридцяти. Це, мабуть, найкомпактніший шурупокрут, який я бачив у своєму житті. Він належить до серії інструментів G T M H D, що розшифровується як Heavy Duty. Це означає, що компоненти інструменту мають підвищений ресурс, за рахунок чого він пристосований до професійного використання. Зовні в усьому іншому такий самий. Підсвітка, індикатор заряду та якісні матеріали і збірка. Тепер перейдемо до пари вісімнадцятивольтових. Перший D S вісімнадцять сорок P. Кейс аналогічний за характеристиками: два вісімнадцятивольтових акумулятори по дві ампер-години та зарядний блок на два і два ампера, у якого, до речі, є петлі для підвішування на стіну. Крім того, до нього ще й додається гак для носіння на поясі. Характеристики. Крутний момент сорок ньютон на метр, діаметр патрона тринадцять міліметрів, матеріал пластик, вага один кілограм сімсот вісімдесят грам. Дві швидкості. На першій частота обертів чотириста обертів на хвилину, на другій тисяча чотириста обертів на хвилину. двадцять положень регулювання моменту затяжки та режим сверління. Напруга двигуна вісімнадцять вольт, тип двигуна щітковий. Робочі можливості наступні. Максимальний діаметр сверління у бетоні вісім міліметрів, максимальний діаметр сверління у дереві тридцять міліметрів та максимальний діаметр сверління у металі десять міліметрів. Зовнішній вигляд. Від попередніх двох відрізняється лише габаритами і тим, що підсвітка робочої зони перекочувала вниз. Також з корпусу зникла індикація заряду акумулятора, оскільки вона вбудована у вісімнадцятивольтовий акумулятор. В усьому іншому такий самий якісний шурупокрут з приємною ергономікою. Наступний вісімнадцятивольтовий шурупокрут D S вісімнадцять п'ятдесят B L. Аналогічно попередньому кейс та комплектація. Два акумулятора по дві ампер-години, зарядний пристрій на два і два ампера та гак для носіння на поясі. Характеристики. Крутний момент п'ятдесят ньютон на метр, діаметр патрона тринадцять міліметрів. Патрон зроблений з металу, вага один кілограм чотириста двадцять грам. Дві швидкості. Перша чотириста обертів на хвилину, друга тисяча чотириста обертів на хвилину. двадцять положень регулювання моменту затяжки та режим сверління. Напруга двигуна вісімнадцять вольт. Тип двигуна безщітковий. Робочі можливості. Максимальний діаметр сверління у бетоні вісім міліметрів.
Максимальний діаметр сверління у дереві тридцять міліметрів та максимальний діаметр сверління у металі тринадцять міліметрів. Зовні став помітно компактнішим за попередника. Це завдяки безщітковому двигуну. Також я вже звертав увагу на металевий патрон. Цей шурупокрут, так само як і D S дванадцять тридцять вісім B L, належить до серії G T M H D, а отже є професійною моделлю. Ми оглянули усі чотири моделі, дізналися їх комплектацію, характеристики та робочі можливості, які заявив виробник. Саме тому я пропоную перейти до тестів. Тестувати шурупокрути ми будемо парами. Окремо пара дванадцятивольтових шурупокрутів, окремо вісімнадцятивольтових. Кожній парі буде дано по два випробування. У першому випробуванні ми візьмемо пеньок та будемо закручувати у нього різні види кріплення, для того, щоб дізнатись реальні робочі можливості шурупокрута. А друге випробування заключатиметься в тому, що ми сверлами різного діаметра будемо сверлити двоміліметровий металевий профіль. І вже під час монтажу відео я зніму з кожного шурупокрута час, який знадобився на сверління. Почнемо по порядку з тридцятої моделі. У нас перше положення швидкості і вісімнадцяте положення тріскачки. Почнемо з саморіза чотири і два на сімдесят. Поїхали. Є. Переходимо до турбогвинтів. У нас шістірка, сотка. Закрутив. сто сороковий. Як в масло. Теж сто сороковий, але вже товщий. Це був шостий, а цей буде восьмий. Поїхали. Це вже трохи важче, але все одно крутить. Перейдімо тепер до глухарів. Це у нас сотка. Пробуємо тепер його. Наступний у нас сто сороковий. Далі вже не йде. По акумулятору повністю заряджений. Тепер D S дванадцять тридцять вісім, ось цей малюк. У нас повністю заряджений акумулятор. Ставимо перше положення швидкості і двадцяте положення муфти. Поїхали. Починаємо так само з саморіз. Є. Далі турбогвинт. Є. Турбогвинт сто сороковий. Є. Турбогвинт сто сороковий восьмий, товщий. Глухар сотка. сто двадцятка. Ну все, от далі вже не хоче. Давайте з другого разу спробуємо. З другого разу дотиснув. Давайте довший. Це у нас, по-моєму, сто вісімдесятий.
Ні, далі не хоче. Далі не буде. Ну і в загальному маємо ось таку картину. Тобто у нас тут працював тридцять восьмий, тут працював тридцятий. Ну і впорались з задачею, вони плюс-мінус однаково. Єдине, що по відчуттям можу сказати, що тридцять восьмий він давить сильніше. Тобто, ну, реально відчувається те, що в нього більше ньютон на метр, більше крутного моменту. І, відповідно, працює, працювати ним, ну, просто легше, тобто він швидше його задавлює. По акумуляторам у нас обидва ще заряджені, тобто можна далі працювати. Наступний у нас тест на сверління. У нас є сверла в розмірах п'ять, вісім, десять і тринадцять. Ну, тринадцяте випадку з дванадцятивольтовими нам не потрібно, ми його відкладемо, а тестування буде проводитись в наступному режимі. Я буду сверлити брусок металу товщиною два міліметри. На монтажі виведу вам секундомір, щоб показати, за скільки часу впорався шурупокрут на кожному з розмірів. І потім це все ми виведемо в інфографіку, де ви вже особисто самі побачите, скільки часу знадобилось на сверління кожним розміром, кожному шурупокруту. Почнемо з тридцятої модельки. Друге положення, режим сверління. Сверло затиснув нормально. Поїхали. До речі, сверла я використовую торгової марки DeWalt, вони повністю нові, тому по ним питань не має бути, вони мають сверлити класно. Переходимо до десятого. Не хоче далі сверлити, йде в захист, але отвір майже до кінця зробив. То, в принципі, у нас тут невеликі просто шматки метала лишились, за які він чіплятись, походу, не хоче. Ну, да, і все. Переходимо до тридцять восьмого, будемо тепер сверлити ним. Ну, за відчуттями реально швидше. Восьме сверло. Є. І наостанок десяте у нас.
Ні, не хоче, йде в захист. Ну, ледве-ледве. Але тим не менш отвір зробив. Теж непоганий результат. А тепер ви маєте нагоду за бажання поставити відео на паузу та порівняти результати тестувань двох шурупокрутів. Час тестування сверла десять міліметрів складений з двох спроб. А що по автономності? По автономності у нас повний порядок. Обидва шурупокрути. Ну, до речі, на тридцять восьмому у нас все-таки одна поділка з'їлась. А так в цілому повністю тримають заряд. Переходимо до ось цього здоровання, повністю заряджений акумулятор. Ставимо перше положення, двадцята позиція на муфті. Давайте крутити ним. Турбогвинт на шість соточка. Вдавив його аж всередину. сто двадцятий. Тепер у нас теж сто двадцятий, тільки восьмий, товщий. Глухарь сотий, поїхали. Він його вдавив туди разом з головкою. Отак, ото сороковий, поїхав. сто вісімдесятий. І все, і пішов в захист. Трохи він його не додавив і йде в захист. Давайте з другого разу. Так, ще раз. Ну, загалом трошки поганенько йому від цього, від сто вісімдесятого, це да, сто вісімдесятий. Але, але крутити можна, він його докручує. Не з першого разу, але тим не менш. Ну, давайте ще трохи над ним познущаємось. Це у нас двісті сороковий вже пішов. А загнав. Причому з першого разу. Може, я цього разу сильніше на нього нада-, надавив, не знаю. Наче як ні. Але докручує. Тепер будемо працювати моделлю ді ес дванадцять п'ятдесят. Тут у нас перше положення швидкості, двадцяте положення муфти, повністю заряджений акумулятор так само. Порівняємо його з сороковим.
Сотка, сто двадцятка, сто двадцятка товща на вісім. Глухарі, сотка. А сто двадцятку тут вдавлює, а тут сотку не хоче вдавлювати. Ну, мабуть, це якась особливість самого дерева. Давайте крутити далі, пробувати. сто вісімдесят. Не хоче. Давайте з цієї сторони. А тут крутить. Знову спробуємо тут тепер. Це був у нас двісті сороковий. Ось це. А тепер давайте двісті вісімдесятий загасимось, подивимось, чому б ні. Чисто номінально, не з першого разу, але навіть двісті вісімдесятий він закручує. Так, тепер ми їх порівняємо. Ось це крутив п'ятдесятий, ось це крутив сороковий. Тут у нас турбогвинти всі зайшли, а от по глухарям ситуація цікава. Сотка, сто сороковий, сто вісімдесятий і двісті сороковий загнав спокійно. Тут у нас п'ятдесятий, сотка, сто сороковий, сто вісімдесятий, двісті сороковий і двісті вісімдесятий він не докручує. Але мені здається, це за рахунок того, що тут у нас просто інше дерево. Ну, вибачте, не було у мене ще одної такої колоди. п'ятдесятим працювати легше. Він менш габаритний, він сам по собі м'якший, легший, краще лежить в руці за рахунок того. Кріплення заходить в дерево набагато швидше, легше, тобто менше доводиться при-, прикладати зусиль. Переходимо до сверління, беремо сороковий і починаємо працювати ним. Поїхали, п'яте сверло, восьме сверло, десяте сверло. Підозрюю, що щось не так зі сверлом, якось, скоріш за все, я його затопив. В запасі мав ще одне сверло на десять, я його замінив. Ось це попереднє, яке ми сверлили. З цим все нормально. Переходимо до п'ятдесятої моделі. Будемо сверлити тепер нею. Поїхали, п'яте сверло.
Восьме, не відходячи від каси. Десяте. Передавайте тринадцяте. Це його максимальне, як заявив виробник. А по автономності теж мінус одна поділка, повністю заряджений. Тепер подивимось на результати сверління вісімнадцятивольтових моделей. Ну що, з тестуванням закінчили. Давайте перейдемо до висновків. Кожен із шурупокрутів впорався доволі добре, але нам ще лишилось визначити, який саме шурупокрут підійде саме під ваші задачі. Якщо ви мешканець багатоквартирного будинку і ваші задачі — це переважно збирання меблів або їх ремонт, то вам безумовно підійде D S дванадцять тридцять. Його потужності вистачить для того, щоб зібрати шафу або прикрутити ніжку поламаної табуретки. Компактність дозволить зберігати будь-де, хоч на полиці, хоч на балконі, хоч у коморі. Місця займати він багато не буде. При тому коштує він недорого і дозволити його собі зможе будь-хто. Якщо потрібно ще більше компактності і потужності, рекомендую D S дванадцять тридцять вісім B L. Він компактний, залізти в важкодоступні місця з ним буде простіше, при цьому простору при зберіганні він буде займати менше. А за рахунок більшої потужності ви зможете швидше виконувати свої задачі, а отже менше втомлюватись. Завдяки безщітковому двигуну прослужить вам він довше. Та при цьому не забуваємо, що ця модель є професійною, і кому з професіоналів я рекомендую звернути на нього увагу, то це саме гіпсокартончикам. Майстрам, які працюють на драбинах, набагато зручніше буде в руках тримати ось такий компактний шурупокрут. Якщо ж ви живете у приватному будинку, рекомендую обирати модель D S дванадцять сорок P. Як показує мій особистий досвід, під час життя у приватному будинку може виникнути багато непередбачуваних задач. А тому запас потужності буде не зайвим. А от модель D S вісімнадцять п'ятдесят зможе буквально все те саме, але швидше за рахунок більшої потужності, а також надійніше за рахунок безщіткового двигуна. Вона значно комфортніша за сорокову модель, оскільки має менші габарити. Професіоналам він знадобиться у будь-яких задачах, від збирання простих металевих конструкцій по типу стендів або стілажів до накриття дахів. А гарантія на весь інструмент G T M складає цілих три роки. Ми оглянули чотири моделі шурупокрутів від української торгової марки G T M. Це моделі D S дванадцять тридцять, D S дванадцять тридцять вісім B L, D S вісімнадцять сорок P та D S вісімнадцять п'ятдесят B L. Якщо ви ще не визначились стосовно того, який саме шурупокрут вам потрібен, зверніться до наших фахівців за консультацією за номером телефону, який зараз бачите на екрані. У нашому інтернет-магазині представлений дуже широкий вибір шурупокрутів як побутового, так і професійного класу. Тому переходьте за посиланням у описі і перегляньте асортимент. Ви точно знайдете те, що вам потрібно. Або завітайте особисто у наші магазини у місті Обухів за адресами вулиця Піщана один Б та Київська сто тринадцять дроб шість. Наші спеціалісти будуть вам дуже раді. Підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook, Instagram та TikTok. Там ви знайдете багато корисної інформації та актуальних новинок. Підпишіться на канал, поставте лайк та не забудьте прокоментувати дане відео. За це буду окремо вдячний кожному. Мене звали Сергій, ви дивились канал Інструмент Центр. До зустрічі!